Вітаю, друзі! Не хочу зупинятися на досягненому. Хочу зробити якомога більше для наших людей, для того, щоб трошки краще можна було жити в ці складні часи. Тож маю на меті забезпечити генераторами найвразливiшi верстви населення саме в тих, в тих місцях, де зараз немає світла взагалі. Не через веєрні відключення, а через те, що просто там вже перебиті трансформатори, через те, що перебиті лінії електропередач. Тож, друзі, якщо у когось є змога задонатити на генератори, якщо у когось є змога надати генератори, може не дуже нові, але працюючі, будемо раді вашій підтримці. Тільки разом ми зможемо подолати все, що коїться зараз в країні. Тільки разом ми можемо прийти до перемоги. Наші бійці захищають нас на фронті, а ми захищаємо людей, які зараз страждають. Разом ми зможемо зробити більше. Друзі, підтримуйте один одного. Я вважаю, що тільки так можна в ці часи вижити та залишитися людиною. Слава Україні!